Ви питаєте, коли вагітна з маткою в загині, тобто в ретрофлексію, починає відчувати рухи дитинки. Насправді відчуття рухів плода в животику не залежить від положення матки, тому що зазвичай першонароджуючі починають відчувати рухи плода приблизно в 20 тижнів, повторно народжуючи приблизно 18 тижнів вагітності, а до цього часу ті матки, котрі до вагітності були в ретрофлексіо, тобто мали загин назад, вони зазвичай після першого триместру вагітності з такого положення переходять в таке положення. І всі відчуття у жінки ближче стають до передньої стіночки матки. Так що не переживайте, ви маєте почути рухи плода приблизно 18-20 тижнів. Але це ще дуже індивідуально, кожна жінка має різний ступень чутливості, хтось може відчути раніше, хто пізніше. І цей діапазон плюс-мінус там 2-3 тижні не є якимось патологічним. Якщо ви хвилюєтесь, чи все гаразд з дитинкою, простіше прийти на УЗД, подивитися, впевнитися, що все гаразд, і бути спокійною.